Цієї ночі ворог обстріляв Нікопольський район Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, з вечора ворог двічі бив по району. Так, росіяни нанесли удари з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Загалом ворог випустив понад півдесятка снарядів. Зазначається, що уражені території ще обстежують та з'ясовують наслідки атак. На щастя, ніхто не постраждав. Ввечері атакували і один із районів Харкова. За даними місцевої влади, є влучання у цивільний об'єкт без постраждалих. Обстріляли також Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Окупанти штурмують Авдіївку, проте ЗСУ контратакували та відбили позиції поблизу міста. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. Відомо, що окупанти продовжують атакувати в напрямку Коксохіму, а основні бої ведуться в районі населених пунктів Степове, Бердичі, Сіверне та Тоненьке. Українські військові використовують повітряну та звичайну розвідку, щоб не дати російським силам підсилити свої війська. Йдеться у звіті аналітиків. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що готовий вести переговори з Путіним у майбутньому, але є умова – виведення російських військ з України. Чиновник наголошує, що у кращому випадку Україна досягне успіху, а Путін – ні. Водночас очільник Міністерства оборони країни-партнера підтвердив, що Федеративна Республіка Німеччина подвоїть військову допомогу Україні з 4 мільярдів до 8 мільярдів євро. Україна та Польща проведуть переговори щодо розблокування пунктів пропуску на кордоні. Профільні міністерства обох держав зустрінуться на кордоні, аби домовитись. Відомо, що польська сторона все ще продовжує перекривати рух. Черги на кордоні сягнули 2000 фур. Причиною спалаху гепатиту А у Вінниці могла стати питна вода. Про це заявив головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Він наголосив, другою причиною епідеміологи можуть назвати харчові продукти. Бо більшість людей, які захворіли, говорили про те, що вони користувалися місцевим ринком, купували там овочі, фрукти, молокопродукти. Відомо, що на даний момент спалах захворювання у Вінниці пішов на спад. У місті відкривають школи. На острові Сицилія відбулося виверження вулкана Етна. Відомо, що фонтан лави піднявся на висоту близько 4,5 кілометра над рівнем моря. Попіл осідає і на передгірному селі на північ від вулкана. Попри високу активність Етни, аеропорти поблизу працюють у штатному режимі. Також відомо, що у горі розташовано від 200 до 400 вулканічних кратерів. В середньому кожні 3 місяці один із них викидає потоки лави.